І подивимось на Бахмутський напрямок на карті Deep State, з якою ми постійно і працюємо. Отже, змін на карті аналітики не фіксують. Натомість наш Генштаб говорить про те, що за минулу добу було відбито дві атаки. Це на Оріхово-Василівку, як бачимо, населений пункт трохи північніше від Бахмута. А також атака була на Білу Гору вже південніше. Але ці атаки були безуспішними для росіян, адже наші сили оборони їх відбили. Також аналітики Deep State говорять про те, що тривають бої біля Кліщіївки та каналу Сіверський Донець-Донбас. І в значній частині відтинку затишшя активність проявляє артилерія з обох сторін. Далі поговоримо про Авдіївський напрямок. Також змін на карті немає. Наш Генштаб говорить про те, що противник наступальних дій не проводив. Аналітики Deep State в свою чергу повідомляють, що тривають активні бої на півдні Кам'янки. Я нагадаю, що напередодні ми також говорили про відбиту атаку на цей населений пункт. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі самого міста. Також бачимо зміни на карті. Аналітики показують їх північніше Володимирівки та говорять про те, що нібито вибито ворога з позиції, які той займав тривалий час, але поки що це не підтверджена інформація. Бачимо, що є просування сил оборони, але будемо все ж таки чекати офіційної інформації від нашого Генштабу. Ну і на Шахтарському напрямку ворог постійно обстрілює з артилерії та завдає авіаударів, зокрема по Вугледару. Ну і на Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує перебувати в обороні. Далі поговоримо про те, що відбувається на межі Харківщини та Луганщини. Я нагадаю, що на Куп'янському напрямку біля селища Масютівка була відбита атака за минулу добу. Третій тиждень росіяни вже намагаються атакувати цей населений пункт. Також були відбиті атаки на Новоселівське та Стельмахівку, ближче вже до Сватового. На Лиманському напрямку противник вів наступальні дії південніше Білогорівки. Успіху тут не мав. І в Серебрянському лісництві також нанесено значне ураження по командних пунктах ворога. Я нагадаю, що в Серебрянському лісництві досі тривають важкі бої.